Монета «Новорічна іграшка». Це святковий символ тепла, радості й надії, який передає чарівну атмосферу Різдва та Нового року. Вона уособлює родинний затишок, світло вогників і добру традицію свят, які об'єднують серця українців незалежно від відстаней. Ця монета як маленьке диво, що нагадує: справжня магія народжується у домівках, де панують любов і спільна молитва. Реверс монети – справжня святкова композиція, що оживає в металі. У центрі ялинка прикрашена Вифлеємською зіркою, виконаною з локальною позолотою, символом народження Христа і світла, яке веде людство до добра. Навколо ялинки колядники, які співають різдвяні пісні, приносячи радість у кожен дім. Їхні постаті стилізовані під сучасне дійство вертепу. Тут є і діти, і дорослі, і навіть воїн-захисник, що уособлює тих, хто охороняє спокій нашої країни. Його присутність додає глибокого змісту, бо навіть у найважчі часи українці зберігають віру, традиції та любов до рідного дому. Цей реверс ніби розповідає казку, де кожна фігура – частинка великої історії нашого народу. Аверс монети легкий і ніжний, мов зимова заметіль. Він прикрашений мереживним орнаментом із витинанок, що нагадують сніжинки на зимовому вікні. Цей витончений мотив створює відчуття спокою, чистоти та очікування дива. Угорі серед сніжинок розміщено малий державний герб України. Написи «Україна 2025», номінал 10 гривень та графічний символ гривні. Цей дизайн поєднує національні традиції і сучасну естетику, нагадуючи, що краса свят завжди живе в дрібних деталях. Монета «Новорічна іграшка» – це не просто колекційний витвір, це історія про любов, віру, родину і про світло, яке ніколи не згасає навіть у найдовшу зимову ніч.